Учительський колектив «Мельпомена» підготував виставу Івана Петровича Котляревського «Наталка Полтавка».
Віють вітри, віють, буйні, аж дерева гнуться. Ой, як болить моє серце, а сльози не ллються. Трачу літа в люті порі і кінця не бачу, тільки тоді полегша, як лишко плачу.
Петро, Петро, де ти тепер? Ти, може, скидаєшся нужді і горю і проклинаєш свою долю. Забув, що я живу на цім світі. Ти був бідний, любив мене, і за це потерпів, і мусив мене оставити. І я тебе любила, і зараз люблю. Ми тепер рівня з тобою. І я стала бідною, як і ти. Вернися до серденька мого. Нехай мої очі глянуть іще раз і навіки закриються.
Благоденственного і мирного пребывания вам, пані Наталко. Ото й оказія сталася зробити о селі предложення на самоті.
Здорові були, пане добродію, пане возний.
Добродію, добродію, ну те є то як його, ти могла б мене називати не вище упом'янутим ім'ям.
Я вас зову так, як наше село ваше величає, шануючи ваше писарство та вас.
Не о сьом я, Галочка, хотел поговорить. Я хотел из твоих медовых уст услышать умилотворительное название, сообразное моему чувствию.
Не розумію вас, пане добродію.
Э, Галочка моя, все ти розумієш. Я хотел бы услышать от тебя «Люблю вас, пане возний». И я, как вышеупомянутый, обязуюсь о верной и вечной любови с тобою.
Чи рівня я вам? Не... Чи рівня я вам? Ви багатий, а я бідня. Ви пан, а я сирота. Ви возний, а я простого роду. Та й по сьому не під пару я вам.
Изложенное в ответных речах твоих суть для любови ничтожна. Любовь, она же все равняет. Прошу, скажи только одно слово. Люблю вас, пане возний. И я, как вышеупомянутый, обязуюсь о верной и вечном союзе с тобою.
У вас є промовка: знайся кінь з конем, а віз волом. То шукайте паночок городу. Ось тільки підете в неділю або в праздник, то таких зустрінете, що й не розказати.
І рудий до паруда, і рудую собі взяв, ще й рудую сподобав.
Це що у вас, нова пісня, пане виборний?
Ой, та я вибачаюся, ви знаєте, я іноді співаю, що в голову влізе, нісенітницю всяку. Я вас не побачив. Вибачте, а ви куди, пане, налагодилися?
Я намеревался посетить вдовствующую дьяконишу, но тут увидел Наталку, став побалакав з нею.
Наталку? А де ж вона, Наталка?
А от пішла додому.
О, наградив же Бог стару терпелиху донькою. Золото, а не дівка. Яка ж вона красива, а яка мудра. І моторна до всякого діла, в руках все кипить. Яке має добре серце. Ой, як вона ставиться до своєї матері, поважає старших за себе людей. От тільки ж сирота на світі.
Да, і хороша, і добра, і мудра, і вже в таким возрасті.
Ну, що ж скажеш, одна незаміжня, сироту ніхто не квапиться заміж брати. Та я бачу і ви, пане, неодружений. А можливо, ще й люба на очі не нависла? Чи може в ченці хочете постригтися? А може ви, пане, хочете, щоб вам на весіллі пісню оцю співали? Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодою.
Признаюсь йому о своєї любві к Наталці. Слухай но, пане виборний, ти б оце теє, то як його е, підійшов би до Наталки та устроїв моє сердечне діло. Ти понімаєш, я її так люблю, ну так люблю, що її образ так і стоїть переді мною. Так і світить, так і світить. А що б ти тако сказав у такому моєму припадці?
Ну, що тут думати? Брати рушники, посилати старостів. Стара терпелиха, я думаю, ще зовсім з глузду не з'їхала, щоб вам та такому пану отказати, а?
Но она излагает нерезонные причины. Она приводит довод коня с конем, вола с волом и решительный приговор мне учинила, що я її, а вона мені не ровня.
Ну, а ви ж і що?
Ну я ж її що, що я її давно люблю.
А, а вона вам що?
А вона що? Що не вірить, що так можна те, то як його полюбити.
Ну, а ви ж і що, ну?
А я їй говорю, що вона одна моя госпожа.
А вона вам що?
А вона що? А вона каже, щоб я оце теє, то як його убирався від неї.
Ну, то а ви ж їй що, ну?
Що, що, тут ти припхався та й тебе чорти принесли, Наталка втекла, я тут з тобою залишився.
Ой, нічого ви писемні не, не бачите в себе під носом. Вгору носа дерете, а Наталка не те вам говорила, що вона вам не любить. У неї зовсім не те є на серці, ой, не те.
Не те, а що ж бо яке?
А не що інше, не що інше, як іншого любить. Вони ж колись іще давно, коли проживали в Полтаві, а старий Терпило іще був живий, взяв був за годувальця собі Петра. Але, понадіявшись на своє багатство, пив, гуляв, мало-помалу розточив усі свої хліби. Зачав кричати на Наталку і вигнав із дому бідного Петра. І без куска хліба залишив свою доньку і дружину на цьому білому світі.
А вищеречений Петро, де тепер теє, то як його обітається?
Ну, хто ж його знає, як пішов з дому та як у воду канув. Ніхто його й не бачив. Але Наталка не забуває його. Всім женихам отказує, та й стара Терпелиха теж без сліз Петра не згадує.
Ех, це ж, пане виборний, теє, то як його. Я хотів би тебе попросити, щоб ти узяв хождєніє до Терпелихи та до Наталки по моєму сердечному ділу.
Угу. Так.
Ежели ты выиграешь эту девицу и правдами, доводами сильными и несильными доведешь ее до моего брачного ложа на законном основании, то я для тебе нічого не пожалію. Віриш? Без дані, без пошлини, такі контроверсії сочиню і позови не ложу, божися дай.
А, ну що ж, спрос не біда. Спробуйте. Ну, Наталка, ох, і дотепна ж така й розумна дівка.
Ну ти ж ото як його, ну усмілься, та недорогим коштом, та якось так прокрути, проверни, щоб, ну, мудруй якось.
Це обманювати?
Ну, збрехни.
Збрехнути, обманювати?
Ну, так, для, для приязні раді там збрехни.
Та обманювати. Ні, спасибі вам за це. Обманювати від Бога гріх, а від людей сором.
От послухай. Всякому городу нрав и права, всяко имеет свой ум голова, всякого прихоти водят за низ, всякого манить к наживі свій біс.
Той, хто не може, той дуже скрипить. Той, хто лукавить, той ззаду сидить. Кожному рот дере ложка суха. Хто ж є на світі, що був без гріха? І такі ото всі грішні, і один одного так обманюють, та й виходить кругова порука.
Ти опять чомусь сумуєш, Наталку? Опять тобі щось на думку стало?
З думки не йде наше розставання.
Що ж робить? Вже три роки, як ми по убожеству своєму продали дворик свій на Мазурівці, покинули Полтаву та й прийшли сюди жити. Твій покійний батько довів нас до всього цього. А як же? Скільки не траплялось хороших людей, зажиточних, розумних, а ти всім отказала. Скажи, в яку надію?
Надію на Бога. Краще я посивію дівкою, ніж до таких женихів вийду заміж, що до мене сватаються. Нічого казати, хороші люди.
Знаю, чом тобі всі не люб'язні. Петро нав'яз тобі в зуби. Дурниці все те, що ти думаєш. Вже чотири роки, як об нім не слухаєш. Може, десь і оженився, а може, десь запропастився. Може, забув і тебе. Тепер так буває, що одну нібито любить, а, дру... а у другій думає.
Петро не такий. Серце моє за нього ручається, і воно нам віщує, що він до нас вернеться. О, якби він знав, що ми стали такі бідні, з кінця світу прилинув би нам на поміч.
Не дуже довіряй своєму серцю, цей віщун часто обманює.
Мамо, не плачте. Я покоряюсь вашій волі і за першого вам угодного жениха вийду заміж.
Помагай мені, Наталко, як ся маєш, як поживаєш.
От живемо, маємося, як горох при дорозі, хто не схоче, той не скубне.
А що ж таке є? А може, женихів немає, Наталко? Або Наталко?
Тобто й горе, скільки хороших людей сваталося мною. Та не хочу, та й не хочу.
Дивно мені та чудно, що це Наталка так говорить.
Так то вам здається, а ніхто не відає, хто обідав.
Ай, хто ж тобі, терпелихо, винен, що вона не заміжня? Якби ж ти її заміж віддала, то й захищався б чоловік за неї.
То я сама і такої хочу.
Я можу тобі в цьому підсобити. Є в мене на приміті один чолов'яга, писемний, гарний, розумний, і Наталку твою ой дуже сподобав.
Та й хто він такий?
Ти його знаєш, це наш пан Возний. Наташку твою дуже любить.
Що ти скажеш, Наталочко?
Бійтеся Бога, такий письменний, багатий, нашому сільська жінка. Бути йому наймичкою, кріпачкою.
Отак вона всім відмовляє. Аби не годованець наш Петро, давно вже вийшла заміж. А так, ех.
Петро, Петро, ну то ж де ж той Петро? Вже скільки років його як нема.
Вже чотири роки.
Наталко, послухай, схаменися. Покорися материній волі. Викинь ту думку з голови про свого Петра.
Мати, я усе для вас зроблю, тільки не спішіть з весіллям.
А чого ж його відтягувати? Рушники є? Є. Все інше купить пан Возний. Прощавай.
Ох, Боже, яка біда! Хто розрадить мій, моїй біді? Боже, мені горе, горе, горе.
Живу собі один, як билинка у полі, сирота. Без роду, без племені, без талану, без приюту. І що з тим робити? І сам сім не знаю.
Сонце низенько, вечір близенько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько, сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько.
Цей парубок не з нашого села, щось зовсім мені незнайомий.
Яке це село? Зовсім мені не примітно.
Здоров, пане брате, ти, мабуть, не тутешній?
Ні, пане брат.
А звідки ж ти?
О, не знаю, звідки тобі сказати, звідки хочеш.
Ти хоча б не забув того місця, де народився?
О, запевне, не забув, то й зовсім не знаю.
Та що ти за чоловік такий?
Як бачиш, бурлака на світі. Тиняюся от села до села, а оце йду в Полтаву.
Може, в тебе родичі є в Полтаві чи знайомі?
Немає в мене ні родичів, ні знайомих, які можуть бути родичі у сироти.
Ти бачиш, як і я, безхатько?
Немає в мене ні двору, ні хати, весь тут.
О, братику, знаю я добре, як тяжко жити на світі сиротою, та ж не мати містечка, де б голову прихилити.
Твоя правда, брате, та одне я вдячний Богу, що прожив таке життя на світі, що ніхто мене нічим не уразив. Не знаю, чи однакова доля в мене з тобою, чи то ти чесний парубок, та моє серце схиляється до тебе, як до рідного брата. Так будьмо ж ми приятелями.
Що за гомін? Що тут що чути?
Сватання у нас по сусідству, весілля буде. Возний одружується, от ми повеселимося.
А, я здогадався. Живе у нас тут одна бідна вдова з донькою. Оце до її доньки Наталки возний засватався. До неї багато женихів залицялося.
На Наталці? Наталка не одна на світі. Так що, може, Наталка розумна, хороша та багата?
Твоя правда. І хороша, і розумна, до того ж і добра. Але не багата. Вони тут недавно з матір'ю оселились, та дуже бідують. Я далекий їх родич, і як вони бідно живуть, я добре знаю.
А де ж вони, по-перше, жили?
В Полтаві.
В Полтаві?
Та чого ж ти кричиш не своїм голосом?
Миколо, братику, швидше мені скажи, чи давно Наталка з матір'ю тут проживають і як вони прозиваються?
Вони тут проживають то майже вже чотири роки. Вони тут одразу оселилися, як помер Наталкин батько.
Так він умер?
Та що з тобою коїться?
Та нічого, нічого, скажи ж скоріше, як вони прозиваються?
Стара терпелихою Горпиною, а донька її Наталкою. Ой, не знаю, хто ти та звідки ти, але послухай. Ой, лихоник Петрусь, біле лице, чорний вус. Ой, лихоник Петрусь, біле лице, чорний вус.
Так, угадав, це я той нещасний Петро, якому Наталка співала сю пісню та обіцяла любити до смерті. А тепер...
Нічого, піду дізнаюсь, що там.
Миколо, Миколо, ну що там чутно?
Та ж не встиг нічого запитати. Лихий приніс возного з виборним. Петро, але тобі потрібно десь заховатись, бо Наталка обіцяла саме через час вийти.
А як же ж я удержусь не показатись, коли побачу свою милу?
Я покличу тебе, коли треба буде.
Миколо, Миколо, говори швидше, що ти там хотів, бо за мною там збігаються.
Та нічого такого. Просто хотів запитати, чи справді ти посватана за возного.
Посватана, а що ж робити? Не можна більше супротивлятися матері. Усякий раз убивала її своєю відмовою.
Ну що ж, возний, убив твоїм. Славний жених. Нічого, Наталочка, стерпиться, полюбиться, чи може вже полюбився?
Миколо, Миколо, не гріх тобі наді мною сміятися, чи може я полюбити возного, чи кого другого, як я люблю лиш Петра. О, якби ти знав його, пожалів би його і мене.
Як за того Петруся била мене матуся, ой, лихо не Петрусь, чорне лице, білий вус, ой, лихо не Петрусь, біле лице, чорний вус.
Що ти мені нагадав? Нащо ти мені роздираєш серце? Бачиш возку? Або туди, або ні за кого.
Подивись краще в ту сторону, і гостей не будеш, і сумувати перестанеш.
Микола, ти здаєшся, побувавши в місті, зовсім здурів.
А хочеш, я зроблю так, що ти зовсім сумувати перестанеш.
Ти чого ж на що верзеш? Краще піду додому.
То послухай одного слова мого, та очепись від мене.
Що ти хочеш? Говори швидше.
Хочу бачити Петруся?
Ой, Господи, перехрестися, де б він взявся.
Та він тут. Але ж боїться показатись тобі, бо він почув, що ти посватана за возного.
Чому йому боятись? Я ще не вінчана, та й нам не гріх зустрітися, та й ти обманюєш.
Та не обманюю я. Придивись, Петро, виходь!
Ой, Петро, Петро!
Поблукавши мій Петруся, він до мене повернувся. Ой, лихо не Петрусь, біле лице, чорний вус. Ой, лихо не Петрусь, біле лице, чорний вус.
Наталко, який час тебе зустрічаю, і для того лише побачили, щоб навіки розлучитись.
Петро, скільки сліз я про тебе пролила. Якби ти знав, скільки я плакала. Ох.
Об любові поговорити другим разом ліпшим часом. А зараз нам потрібно подумати, як з возом розібратися.
А що з ним розбиратися? Не хочу, не піду, та й кінці в воду.
Чи добре так буде, твоя мати?
А що моя мати? Вона хотіла, щоб я за возну вийшла, бо тебе не було, Петро. А тепер ти є, возний має оступитися.
Возний пан чиновний та багатий, а я не маю нічого.
Петро, не так ти думав, як він ходить.
Я однаковий, що тоді, що й тепер, але мати твоя сама не погодиться поміняти багатого зятя на бідного.
Трохи Петро неправду говорить.
От догадую свої нещастя. Петро більше мене не любить, йому нужди немає, хоч би я пропала. От тепер на така правда в нас.
Нікого я не любив і любити не буду. Тебе ж моє серденько повік не забуде.
Кріпись, Петра, і ти, Наталка, кріпись. Чую, наближається чорна хмара, буде великий грім.
А що, а що ви тут так довго розазаруєте?
О чом это ви теє то як його бесідуєте?
Угу.
Ох, мені лихо.
Мамо, що ви лякаєтеся, Петро?
Свят, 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 звідки він взявся, це Марат?
Це не Марат, це я, Петро, і тіну душею.
Це, напевно, Наталчин любезний пройдисвіт.
А, ты, Петро, теє то як його, мне кажется, бачится, видится между нами лишним.
Угу.
Ты бы это убирался от этого.
Угу.
Добрий Петро, серце моє за нього вступається.
Ти то як його тепер куди помандруєш?
Я йшов в Полтаву, а тепер піду туди, щоб ніколи не вертатися. Лише скажу пару слів Наталці. Наталко, я за тебе в чужому краю чотири роки працював. На все, що заробив, все твоє.
Щоб пан Возний ніколи тобі не дорікнув, що взяв тебе бідну та на тебе потратився. А я піду, прощавай, шануй свою матір, люби свого судженого, а за мене отправ панахиду.
Петро, нещастя моє не таке, щоб можна було од нього откупитися. Воно тут. Не треба мені твоїх грошей. Вони мені не допоможуть. Але вороги наші не потішаться, бо життю моєму скоро кінець.
Петре.
Кого ми втрачаємо? Мамо, мамо, кого ми втрачаємо?
І чим це все скончиться?
Що не говори, а мені жаль його.
Размышлял я предовольно и нашел, что великодушный поступок всякой страсти пересиливается. Я возный и с рождения своего был склонен к добрым делам, но за недосужности по должности и другими причинами жодного не сделал. Терпелихо, благословишь на благое дело. Добрый Петре и бойкая Наталка, подойдите ко мне. Благослови мать детей своих на благое дело. Я возный, відмовляюсь від Наталки і уступаю Петру во вечное потомственное владение.
Мати,
І тут
Акація.
мати наша рідна, благослови нас.
Та рідна, благослови нас.
Бог з'єднать вас чудом, нехай вас благословить своєю благостю.
І на цьому можна сказати так. Де двоє б'ються, третій не мішає. І твердо пам'ятать, що насильно мил не будеш.
А тобі як не здається?
Наталко,
Що не говори, а Петро добрий чоловік.
Наталко, ми тепер з тобою ніколи не розлучимося. Так заспівай же мою улюблену пісню, якщо ти її не забула.
Коли кого любиш, ніколи не забудеш. А я дівчина Полтавка, а зовуть мене Наталка, дівка просто некрасива, добрим серцем не красива, дівка просто некрасива, добрим серцем не красива. Я з Петром моїм І весела, й жартівлива, я Петра люблю душею, він один владіє нею. Я Петра люблю душею, він один владіє нею.